Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні отримали Honda PCX 160, новеньку, запаковану, без пробіга, абсолютно новий скутер. В такому все стані. Заводські плівки, безключовий доступ. Маємо два оригінальних ключа. Так, все виглядає. Так, зеркала, акумулятор, книжечка. Все отак приходить запаковано. Такий графітовий матовий колір. Дуже гарний. Так. Ось так виглядає його морда. Це йде для транспортування і також в деяких країнах кріпиться наперед номер. Так що, друзі, кого цікавить нова, абсолютно нова техніка, дзвоніть, замовляйте. Будемо раді вас чути. У нас вже йде повністю тут електронне табло.